Дякую, Тетяно. Продовжуємо ефір разом із керівником об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, полковником Євгенієм Єріним. Пане Євгенію, вітаю вас.
Доброго дня.
Напередодні радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив про те, що росіяни через Маріуполь перекидають резерви у Бердянськ та Мелітополь, Запорізька область. Чи фіксуєте ви серйозне збільшення кількості військ противника в цих містах?
В цих містах у нас іде постійний рух сил противника. Так, останнім часом спостерігалось певне прибуття підрозділів, але разом з тим і деякі підрозділи виводяться, деякі заводяться. Значного посилення на запорізькому напряму поки що не спостерігалось в цілому, але на певних участках, ділянках ворог збирає сили, які можна розцінювати як потенційно наступаючі. Але разом з тим поки що конкретно якогось напрямку чи ділянки ворог не обрав. Він час від часу змінює позиції, тому що це демонстраційні сили чи просто підготовка до наступу, поки що важко сказати.
Чи вбачаєте ви ознаки того, що в якомусь найближчому майбутньому росіяни зможуть спробувати наступати на Запоріжжя із наміром окупувати обласний центр?
Тут навряд чи поки що на даний момент таких намірів і можливостей противника не спостерігається. Разом з тим ідуть регулярно дії невеличких підрозділів, диверсійно-розвідувальних груп, які час від часу намагаються, як то кажуть, перевірити нашу оборону на міцність. Але разом з тим всі ці їхні спроби, вони локалізуються, противник з втратами, як правило, відходить або знищується.
Щодо диверсійних груп, Інститут дослідження війни пише про те, що російський спецназ намагається прощупувати оборону Збройних сил України на правому березі Херсона. Чи підтверджуєте ви те, що таке відбувається?
Так, певні ознаки, певні дії з боку противника, його так само диверсійно-розвідувальних груп, іменно що стосується діяльності на островах поблизу Херсона, його спроби його невеличких розвідувальних груп перейти на інший берег. От, разом з тим наша розвідка постійно спостерігає за їхніми рухами і наносяться, як правило, артилерійськими засобами ураження удари по цим групам. Такі групи в разі виявлення негайно знищуються або в разі можливості знищуються і неможливості дається відсіч в будь-якому разі, і ворогу не дають закріпитись, ворогу не дають розгорнути свою діяльність в даному напрямку.
А про що свідчать отакі спроби прощупати оборону? Те, що росіяни знову хочуть перебратися на правий берег?
Ну, росіяни можуть хотіти все, що завгодно, перебиратися, не перебиратися. Наші сили оборони готові до відбиття даних спроб противника, укріплюються в інженерному обладнанні наші позиції, створюються і відповідні мінні загородження на всьому березі Дніпра, там, де можливі зіткнення з противником, і ведеться постійне спостереження, і наші ракетні війська та артилерія, та авіація також готові до нанесення ураження противнику в будь-який час доби.
А що відбувається на окупованій частині Херсонщини? Чим зараз ворожі війська там зайняті? Будують оборону чи, можливо, якісь інші у них завдання?
На даний час так, ворог продовжує теж укріплення своїх позицій в інженерному плані, створення певних мінних загороджень, що також свідчить про його бажання закріпитися, але не діяти активно. От. І вони продовжують певні, ну, як сказати правильно, терористичні дії по відношенню до цивільного населення, в тому плані, що примусове виселення, обмеження прав людей, введення на деяких територіях цілодобової комендантської години. І це може також свідчити про те, що окупанти все ж таки відчувають, що вони тут вороги, прийшли на чужу землю, і все ж таки їм доведеться звідси піти.
Так. Зрозуміло, дякую вам дуже за те, що долучилися. Євгеній Єрін, керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на зв'язку. І я вкотре нагадую вам сьогодні про той героїчний подвиг, який просто у ці хвилини здійснюють оборонці Бахмута. Ми маємо пам'ятати про це кожну хвилину, тому що бути зараз у своїх відносно безпечних містах ми можемо лише завдяки тому, що Збройні сили України стали щитом, і чи не найміцніший зараз цей щит саме у Бахмуті. Звертаю вашу увагу на літеру О, яка є в слові фортеця, це церковнослов'янська літера фіта, і вона як наче нуль, на який зараз наші Збройні сили множать російських окупантів, яких їхнє командування відправляє просто на забій. Наші захисники теж гинуть, але вони мужньо тримають цю позицію, і ми віримо в те, що український Бахмут назавжди лишатиметься українським.
Ну а зараз ми робимо коротку паузу і продовжуємо нашу гостьову студію.